І неважливо, скільки кілометрів між нами. Якщо тобі сумно, згадай цей лист. Подивись у небо та просто посміхнись.
Уривок зі свого листа звернення до українського захисника зачитує черкасець Денис Переверзєв. Говорить, неважливо, хто саме і де його прочитає. Головне, аби адресат відчув підтримку. Почав зі слів «Привіт, друже», а далі, каже, писав від душі усе, що було на серці.
Щоб він знав, що є підтримка, є люди навколо нього, які турбуються за його безпеку, які вірять в його перемогу, вірять в його силу, вірять в те, що він зможе захистити нас від ворога.
А це у гуманітарному центрі дописує свій лист переселенка з Чернігова Олена Луцай. Від війни у Черкаси вона втекла місяць тому. Щойно дізналася із соцмереж про пошту на передову, вирішила особисто подякувати тим, хто зберіг її життя.
Ми їм дуже вдячні. Молимось за них зранку, в обід, ввечері. І я приїхала з Чернігова і виїжджала, поки там було пекло. А зараз там вже мирне небо, мирна земля, і ми дуже чекаємо, щоб повернутися додому. Ми дуже сильно вдячні.
У листі Олена розповідає захиснику, що завдяки саме йому скоро жінки повернуться додому, будуть народжувати та виховувати дітей і писатимуть книжки про справжніх, а не вигаданих героїв.
Ми будемо безмежно щасливими і вдячними за мирне небо над головою. Нехай Господь Бог і Україна вас охороняє.
Ідея створити скриньку для пошти на передову виникла, коли серед речей, які приносять люди та надсилають з-за кордону, волонтери почали знаходити листівки зі словами вдячності захисникам України, розповідає координаторка гуманітарного центру Тетяна Діденко.
Велика кількість дітей, яка приїжджає до нас в центр, малюють малюнки, в яких пишуть побажання нашим військовим. Тому от ця ініціатива зараз переросла в ініціативу писати листи і безпосередньо відправляти нашим воїнам на передову. Для них це важливо. Деякі наші воїни після уже війни, це 14-19 рік, ми це спостерігали, вони шукали тих діток, які малювали їм малюнки, писали їм листи, і вони хотіли особисто подякувати і познайомитися з цими дітками.
Усі листи, говорить волонтерка, збиратимуть протягом тижня та відправлятимуть на передову щосереди.
Через Центр допомоги армії, які безпосередньо займаються тим, що найнеобхідніше передають на фронт, на передову, і запевнили нас, що кожен із цих листів буде переданий особисто нашим воїнам. І хай береже їх Господь.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.